Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні поговоримо про півонії. Ну, як ви всі знаєте, є трав'янисті, самі звичайні, які відмирають повністю на зиму. Квітують вони ось в кінці весни, як в нас, наприклад, можливо, в когось ще влітку квітують, хто живе більш на півночі. У нас вони ще лишилися трошки трав'янистих. Так, сьогодні покажу вам, які в мене є. У мене є і деревовидні, і трав'янисті, і іто. Ну, хто не знає, можливо, іто півонії – це суміш трав'янистих і деревовидних півоній. І завдяки цьому, ну, деревовидні жовті бувають, а от трав'янистих жовтих нема. А от іто є саме жовті. Наприклад, іто піон є такий, ну, всіми знаний і любимий, називається Бардзела. У мене, на жаль, він в цьому році не цвіте. Я вже доділилася, допродавалася до того, що в цьому році взагалі його не бачу. Тож будемо чекати, можливо, на наступний рік десь зацвіте. Деревовидні у мене вже всі відцвілися, я показувала вам у відео в прогулянках. Ось залишився останній єдиний кінкаку. Він такий, бачите, жовто-кораловий трошки, жовто-рожевий такий. Гарні квіти такі. Саме деревовидні і тошки відрізняються тим, що вони мають дуже великі квіти. Ну, деревовидні теж бувають і ці, і махрові, і не махрові. Ну, взагалі, можуть бути сіянці з них, можна сіяти півонії. Навіть у мене трав'янисті півонії дали самосів. Потім підійду, покажу. Дуже гарні квіти, дуже ароматні квіти. Ну, є такі сорти, ви знаєте, які спокон віків вирощувалися. Такі білі, рожеві, темні. Ну, <clears throat> зараз в мене є ось, називається Coral Sunset. Бачите, квіти у них такі рожево-кораловий колір, дуже гарні. Вони такі йдуть напівмахрові. Бачите, теж квітка велика, ароматна. І саме це називається Coral Sunset. З трав'яних тих у мене ще є Крінкленд White, але вони ось тільки зараз в бутонах, потім зацвітуть, буду показувати такі білі гарні півонії, не дуже крупні квіти і такі пустоваті. Я якось захворіла такими пустоватими півоніями, тому стала купувати. Ось у мене є така, гляньте, яка темна, буду восени нарешті ділити її. До речі, дає мені самосівів багато. Це вже в цьому році самосів ось новий дала. Ось ще один, там ще є. Я вже деякі пересадила десь пару років назад, і вже такі гарні навіть кущики понаростали. Лишила сіянці чому? Тому що у мене тут, бачите, темний, вон там далі рожевий, <clears throat> там далі Корла Сансет, вони могли опилитися і, можливо, вийде щось таке цікаве, побачимо вже, коли зацвітуть. Це у нас називається Early Scout, такий гарний темний. Бачите, він такий, я б сказала, макоподібний. Не махрова півонія, але дуже-дуже гарна. Мені дуже, наприклад, мені дуже подобаються. Так, тут у нас рожева. Рожева Little, така назва, господи, Медісініман. <laughs> Якась така назва. Теж така гарна яскрава рожева. Теж її ділила, і тому такий кущик невеликий. Ну, у мене ще в одному місці є такий кущик гарний. Тут знову ось Coral Sunset. Ще одна поділка в мене, ось бачите, гарні квіточки. Так, і зацвіли в мене ітошки. Я купувала в позаминулому році. Зараз ось побачимо. Ось тут одна ітошка. Так, тут в мене поливалося, щоб не залізти в болотяку. Бачите, вона перший раз в мене зацвіла така. Я б сказала, що вона, от, бачу, що камера не передає колір. Вона все-таки більш рожево-коралова, теж така дуже гарна. Це в нас, здається, Джулія Роуз. Така гарнюня. Так, гляньте, вже троянди розпускаються, які гарнюні. Все поливається, я ж кажу, все-все під поливом, тому що страшне, страшне. Так, і там у мене ще одна ітошка зацвіла.
Теж така гарна. Перший рік у мене зацвіла вона. Називається Кора Луїза. Теж такий гарний колір зараз. Бачите, такий світло-рожевий, навіть, ну, вже краї білі повигорали і такий бусково-фіолетовий. Ось квітка тільки зацвітає, бачите, більш така бускова вона, а тут уже кілька днів, то вже така більш біла, гарні півонії. Тут у мене зацвітає, здається, сорбет рожева буде, така махрова повна. Десь тут у мене колись давним-давно у мене в дворі росли, не цвіли. От не знаю, от не цвіли багато років, років 10 росли, не цвіли. Я їх викопала, поділила і пересадила ось тут у мене в клумбі. Тут ще там є, бачу, півоні. Ну, не знаю, позацвітають, це перший рік будуть цвісти теж. Кажу, поділила мені. Я питала, тому що не знала, чому не квітують. Вони спитала у людей, які вирощують півоні, сказали, що треба їх пересадити, поділити і пересадити. Вон тут гляньте скільки. Ну, ось ще кущ, ось ще кущ, і ось тут ще кущ, і там ще он два кущі, три кущі. Ну, не знаю, два без бутонів теж, я ж кажу, будуть квітувати у мене перший рік. Так що ще побачимо півоні, ще будуть цвісти. Ну і там у свекрухи в дворі, потім як зацвітуть, покажу. Вони у неї там ростуть дуже-дуже давно. Покійної свекрухи вже дуже давно ростуть. Білі, рожеві і темні. Теж дуже гарні, теж дуже пахнуть. Ой, кого я побачила. Жабка квакша ця, яка прилипає. <laughs> Оце вже така здорова. Є такі малюсінькі, я колись відео десь в мене є. Вона у мене вміщалася на нігтику. Отака була манюпінька. Дуже багато у нас цих жабок, як починають кричати. Та квітують іриси. Іриси цибулькові — це взагалі це моя любов. Дивіться, скільки в мене їх тут цілий ряд. Я їх дуже люблю. От вони і спурія люблю їх. От саме іриси ці. Бачите, тут уже зацвітають фіолетові. Тут у нас, гляньте, які білосніжні гарні, біло-жовті. Ну, білий колір такий чистий, білий-білий колір гарний. Взагалі. Ну, тут ще будуть другі кольори в мене ще є. Там в других місцях вони посаджені. Мене ж кажу, дуже люблю ці цибулькові. Ну, гляньте, який зразу букет, дивіться. Просто, просто букет зразу. Краса така.
Ну, скажу, що буду восени ділити їх після цвітіння. Не восени десь, мабуть, вже влітку. Буду трошки випродовувати, тому що, ну, вже їх багато. Дивіться, скільки в мене їх тут цілий ряд. Скажу, що, ну, ростуть вони дуже довго. Вони росли в мене колись в дворі, потім їх пересаджувала в друге місце, потім з другого місця викопувала і отут оце посадила собі цілий рядок. Спеціально цілий ряд, щоб вони коли зацвіли, щоб було гарно. Десь у мене ще повинні бути жовті, там такі коричневі, такі чорні, якісь такі. Ну, тут ось білі, це самі перші мої білі, фіолетові і сині. От там сині, бачите, фіолетові, вони трошки пізніше, тільки-тільки розпускаються. Ось. Ну, там далі ще сибірські іриси цвітуть. Ну, ці я дуже люблю, цибулькові і, як я сказала, і спурія. Спурія в мене теж вже багато сортів. Я купувала багато їх, але ще не цвіли в мене. І ось бачу, деякі кольори будуть цвісти перший раз. Ось якийсь, ну, хоча, здається, це в мене вже тут ріс. Ось тут в мене нові два кущі вже розрослися. Купувала по маленькому корінчику і вже кущі наросли. Ну, повинні цвісти. Ось тут вже будуть цвісти, бачу. Так, і там, і там. Ну, там хоч один, ось уже, здається, є. Да. Один хоч зацвіте, хоч побачу. Ага, ще у мене в одному місці є спурія. Я ж кажу, я їх люблю. І купувала дуже різні кольори. Це в мене ось тут сіянець. Лишила спеціально, побачу, що з того вийде, коли зацвіте. Навіть поки не пересаджу. Ну, можливо, потім пересаджу. Тут в мене ще ось спурія. Ось один кущ величезний, і он далі там ще один. Ага, і ось ще один. Це в мене виходить, що їх тут ще два, три, три. Тут ще три кущі. Кажу, що люблю, в мене їх багато. І багато де ростуть. Ось еремуруси, гляньте вже які. Після цвітіння буду ділити. Тут у мене десь оранжевий повинен бути. Ой, рожевий повинен бути десь. Ну, побачу, позацвітають. Іриси, бачите, пістряволисні є. Це пістряволисність з жовтим, а тут пістряволисний з білим. Цвітуть вони звичайним кольором, але вся краса в листі. Такі цікаві теж іриси.
Так, ну, сьогодні досить. Це сьогодні про піони поговорили. Он уже наші манюньки йдуть. <laughs> Зараз будемо їхати на нову пошту, відправляти паски нашій невістці із нашою онукою. Так що, друзі, так, півонії, ну, раніше я до них так відносилась ніяк, скажімо так. Потім почала любити їх, і, як бачите, трошки така маленька колекція є різних. І деревовидні, і тошки, і трав'янисті.
Христос воскрес!
Воістину воскрес. Наша красуня пса Полінка. <laughs> Да, Полінка? Ну все, друзі, бажаю всім гарного дня. Вітаю ще зі святом Великодня. Сьогодні другий день у нас. Зранку трошки попрацювали. Так, бажаю всім гарного дня.